Як вибирати вікна? Самостійно розібратися у виборі вікон досить непросто. Їх існує велика кількість, відмінностей безліч. Вікна можуть бути різної ширини, з різних матеріалів, створені під різні потреби. Це як великий конструктор. І щоб підібрати ваші вікна, спочатку треба розібратися, які проблеми ви хочете вирішити за їх допомогою. Тут представлено декілька варіантів законних систем, які ви можете знайти на ринку. Щоб зробити вибір, я рекомендую звернутися до спеціалістів. Тобто, щоб обрати правильні вікна, вам треба знайти компанію, якій ви довіряєте. Щоб вибрати таку компанію, потрібно прочитати про них відгуки, поговорити з їхніми співробітниками. Для виготовлення вікон використовуються різні матеріали. Найпопулярніший з них – це пластик.
Продовження сліду.
Другий за популярністю на ринку матеріал для виготовлення вікон – алюміній. Також існують дерев'яні вікна та комбіновані, які складаються з різних матеріалів. Наприклад, тут у нас пластик і алюміній. Вікна можуть бути як теплі і холодні. Вони призначені для різних приміщень і під різні потреби. Холодні вікна, як правило, встановлюються в неопалювані приміщення. Тут у нас зразок з одним склом, з холодним профілем. Або вони встановлюються в теплі приміщення. Тут ми можемо разом побачити широкий пластикову раму, яка має низьку теплопровідність і багато скла. Холодні вікна призначені для захисту приміщення від опадів та бруду. Вони підійдуть для остеклення балкону, альтанки, тераси, для тих приміщень, де немає підвищених вимог до збереження тепла.
Френк.
Теплі вікна добре підійдуть для теплих приміщень, де є опалення, де важливий температурний комфорт. Це може бути квартира або заміський будинок та інші теплі приміщення, де людина перебуває довгий час. На прикладі пластикових вікон покажу вам, на що варто звернути увагу. Перша відмінність, якою відрізняються усі вікна, як дерев'яні, так і пластикові та алюмінієві, це ширина профілю. Тут у нас представлений найвужчий зразок. Ширше і ширше ми говоримо з вами про ширину рами.
Друга важлива відмінність – це ширина склопакета та кількість повітряних камер між склами. Тут у нас показаний зразок з двох скелець і з трьох склянок, із трьох, із чотирьох. Чим ширша рама і склопакет, тим буде більш тепле вікно. Сьогодні ми поговорили про основні відмінності. Деталей насправді дуже багато, і вибір потрібно робити, виходячи з вашої конкретної ситуації. Тому кращим рішенням для вас буде викликати додому спеціаліста, який приїде безкоштовно, дасть консультацію, допоможе вибрати найкращий варіант.